Ось стоїть наш причіп. Дуже впритул. Всі націлилися на крадіжку пального. Готельчики. Ну і починається у нас Норвегія. Всім привіт! Прибув я на нове завантаження. Трошки незвичне. Покажу чому. Стою біля фірми одним тягачем, тому що залишив причіп під рампою на завантаження. Не часто, але все ж таки бувають нічні завантаження. І будемо їхати через мальовничий Fernpass, такий перевал в Австрії. І надіюся, що його до того моменту, коли я там буду приїжджати, не засипить снігом, щоб не вдягати ланцюги. А поки відпочиваємо, приблизно в десятій годині піду схожу, заберу документи, і якщо вже буде завантажений причіп, цепляюсь і їду в сторону Австрії. Паузу в одинадцять годин я відстояв, але то, скажімо так, пауза для тахографа, не для водія. Бо перед цим я виспався, і то цілий день я спати не міг, а зараз потрібно їхати цілу ніч. Їду на територію фірми забирати причіп. Причіп уже завантажений, документи я попередньо сходив, забрав. А зараз буду цеплятися. Є трошки проблеми, так як став не дуже добросовісний колега впритул. І тому прийдеться зацеплятися трошки під кутом. Ось стоїть наш причіп. Дуже впритул до сусіднього автомобіля. Ну нічого, зараз щось придумаємо. Причіп зачепив. Трошки з проблемою, але проблема в тому, що дуже вузько і не міг толком відкрити ліву дверку, прийшлося бігати через праву сторону постійно. Але нічого, бувають і такі ситуації, нічого не зробиш. Не всюди є широченні промзони з майже двохметровими відстанями між рампами.
На наступному поверніть різко праворуч.
До розвантаження п'ятсот шістдесят один кілометр. Потрібно їхати цілу ніч.
У тисячу вісімсот п'ятдесят в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
Зараз в мене двадцять третя година. І на завтра від восьмої до дванадцятої години в мене час розвантаження. Велика фірма Dasher. Також там можливі очікування, як показує практика. Чим більша фірма, тим довший час очікування. Ну, але це вже залежить не від нас. Буду їхати через перевал Fernpass, через мальовничі місця. Але мене одне дуже сильно бентежить, що можливий уже великий рівень снігу на дорозі.
Маю надію дуже велику, що його почистять. Але по факту вже перевіримо завтра зранку.
Через сто метрів на перехрестя з круговим і виїдьте на другому
Сьогодні потрібно заїхати поближче до Австрії, заправитися. Ну і десь чотири тридцять, о п'ятій годині ранку вже можна заїжджати в Австрію.
В'їдьте на перехрестя з круговим і виїдьте. Проїдьте одну цілу десяту кілометра.
По-перше, щоб не знімалася подвійна оплата за дороги, а по-друге, в Австрії Тіроль ввів свої обмеження з восьмої години вечора до п'ятої години ранку в зимовий період, а також з двадцять другої години вечора до п'ятої години ранку в літній період.
Приготуйтеся через вісімсот на перехрестя з круговим.
Помаленьку рухаємося, щось буде цікаве, то покажу. Так зараз ніч і дуже мало що захвачує око камери. Успішно подолав сорок п'ять кілометрів національними дорогами, нарахував вісімнадцять кілець.
Виїдьте на другому виїзді.
Побільше, поменше, але вісімнадцять штук на сорока кілометрах. Ну, люблять вони в Європі на перехрестях застосовувати кільця, хоча це розгружає
Через вісімсот метрів тримайтеся ліворуч.
поток транспорту. Швидше проїжджається перехрестя, якщо враховувати світофори. І виїжджаю на А тридцять п'ять, і після чого в сторону А чотири, а потім на ржаві відбійники А двадцять два. І не забувайте, в Італії телепаси, так як і в Франції, відкриваються в автоматичному режимі при швидкості не більше тридцять кілометрів за годину. Є водії, які це стабільно провіряють. Після них одразу видно зломані шлагбауми. Так що не потрібно експериментувати.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Один з великих плюсів нічної їзди – це можливість нормально рухатися без заторів і всякого роду равликів, Гіртека, Хоптранс і тому подібне.
Втрачено G P S-сигнал. Приготуйтеся через вісімсот метрів повернути праворуч.
А я тим часом з'їхав з автостради А двадцять два на заправку. Заправлюсь, заодно відстою паузу сорок п'ять хвилин. І після чого продовжу рухатися в сторону Австрії.
Думаю, зараз у нас друга година п'ятдесят хвилин. Не повинно бути якоїсь черги на заправці.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
Заїхав на заправку, заправився і став свідком такої ситуації. От біля колоночки зліва стоїть холодильник Торелло. А я собі після заправки почав записувати карту другову, скільки чого я заправив. І побачив, що біль-, став біля Торелло бус дуже-дуже так вплотну. Побачивши, що в мене в кабіні почався рух, включило світло, я щось тут пишу, одне друге, вони різко по газам і поїхали в невідомому напрямку. Скоріше всього, що хлопці націлилися на крадіжку пального. Так що якось так. А знаходжусь я в Австрії. Відстояв ще одну паузу сорок п'ять хвилин. Ліг, перекимарив, стало набагато легше їхати. І зараз уже буду з'їжджати з автобана А дванадцять і безпосередньо рухатися вже в сторону перевала. І маю дуже велику надію, що там все нормально і не лежить на по коліна снігу. Ну, зараз пересвідчимося, що там і як. З'їхав я з автобану, як бачите, стоїть знак, що вантажівкам рух через Fernpass заборонений.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Але знизу є повний список виключень,
На наступному повороті поверніть праворуч.
під які ми підпадаємо, так як розвантаження у нас в тій зоні, куди дозволяється рухатися транзитом через перевал Fernpass. Така тут серйозна річка,
Проїдьте чотири цілих сім десятих кілометра.
скелі, красива природа, ну і якесь містечко. Бачу, там вдалечі видніються гори в снігу.
І видно, немало снігу, немало. Це ранковий світанок на під'їжджі, на підніжжі гір. Бачите, ще до кінця не проснувся, язик заплітається. А нам потрібно ці гори переїхати з іншого боку. Так, красиво, красиво, нічого не скажеш. Запороши... Запорошені гори снігом епічно виглядають. Ще з самого ранку, зараз у нас сьома година двадцять хвилин, мінус шість. І така у нас краса.
Через сто метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Бачимо, що назустріч їдуть вантажівки без снігу, що дуже радує.
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Значить, дорога, в принципі, нормальна. Також по дорозі трапляються мальовничі маленькі містечка, які нашпіговані радарами. Потрібно бути обережним і уважно дивитися на дорогу, щоб вчасно пригальмувати і не отримати штраф п'ятдесят-шістдесят євро за фотографію. Бачите, от ліворуч стоїть радарчик, і в цьому селі їх два. На виїзді і по центру. А між селами от такі от дорожки. Не сама вужча дорога, але проблема в тому, що немає узбіччя. Якщо їде назустріч вантажівка, то потрібно максимально прижиматися. От, праворуч. І він максимально прижимається, і ми максимально роз'їжджаємося нормально, але все одно не дуже так себе впевнено почуваю на такій дорозі. Хочеться автобану. По таким дорожкам цікаво їздити на приватному автомобілі з сім'єю десь на відпочинок. Можна сказати, скандинавський пейзаж. Снігу майже з кабіною. Але тут просто перемело, так як бачите, десь сантиметрів тридцять снігу є. І краса. Око радується.
Також цікаве містечко Ференштейн. Замок напівзруйнований.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Гори. Ну і тут зараз по праву сторону буде таке немаленьке озеро. А літом колір води такий аж бірюзовий. Готельчики. Ну і починається у нас Норвегія. Сніг, скелі. Але, як бачите, дорожнє покриття, можна сказати, ідеальне. А реагентів стільки налили, що асфальт чуть не сухий. І вже під'їжджаю до самого цікавого поворота на сто вісімдесят градусів. Можна так сказати, що під час повороту видно номер на причепі. Вантажівки рухаються дуже помалу, так як самі бачите, які дорожні умови. <clears throat> Так, ну ти поворотик. Поворотик цікавий. Дивіться в зеркало. Звідси буде видно. То ми спускалися вниз, а тепер шкрябаємося до гори.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Як я казав в минулих відео, вниз нема чого дивитися. Тому що тут уже така доволі пристойна висота. Але ми нормально завантажені, вісімнадцять тонн. Колеса прижимаються добре до асфальту. Головне, <clears throat> потрібно бути акуратним з ретардером, щоб не зложити сцепку в ножниці.
Навіть немає слів прокоментувати цю всю красу. Перевал нормально проскочив. І тепер помаленьку. Ще буде по дорозі два містечка. І буду вже скоро заїжджати в Німеччину. Так що все нормально. Цього разу пощастило проїхати перевал, не достаючи ланцюги. І ось такі паркінги. Я би не радив би тут стояти на ніч, крутити паузу. Якщо є варіант, то проїхати перевал, бо можна прокинутися зранку і буде пів метра снігу, і вже зрозуміло, що ніхто нікуди не їде.
Заїхав в Німеччину і одразу видно, наскільки австрійці краще слідкують за дорогами. Австрійці все почищено, а в Німеччині, скажімо так, не дуже. Одну полосу прокатали, ліва полоса, видно, що щось проїхало, але посипати не посипали. Їду, ще до розвантаження залишилося сімдесят один кілометр. Зараз восьма година тридцять хвилин. Все нормально, встигаю. Розвантаження, нагадаю, до дванадцятої години, до обіда. Якщо буде все нормально з дорогою, значить все нормально, ми приїдемо десь приблизно біля десятої години дня. Під'їжджаю до розвантаження.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через шістсот метрів.
Велика логістична фірма Dasher. Не тільки фірма, а й експедиція, у них там багато своїх автомобілів. Ось, відповідно, я з італійського відділення Дашера привіз у німецьке відділення Дашер продукцію. Був я тут давненько, правда, але був. Тут зараз направо паркінг такий під навісом. О, стоять вказівники. Дашер ел ка ве направо. Заїжджаємо по вказівникам. Що зверху зробили для легкових автомобілів, а знизу під вантажівки. Так, тут запаркінюсь. Зеркала заліпило, нічого не видно. Головне, в камери все добре видно, а такі аналогові зеркала то брудні.
Вирівнятися, стати по-людськи. І після чого піти зареєструватися вже в бюро і чекати ес ем ес з номером рампи. Сходив, зареєструвався, отримав такий номерок, а також детальну карту, на якій вказано, що потрібно об'їхати всю територію по колу. Тут десь чотириста двадцята рампа, потім обійти пішки будівлю, а тут уже офіс, віднести документи. Вперед, погнали! вісімнадцята, чотириста двадцята рампа. Паркуємося з зачиненими дверима. Це, я розумію, поставлена робота. Прийшов в офіс, обійшов будинок з іншого боку, віддав документи. Пані одразу мені підписала ЦМР, підбила печатку і віддала ЦМР. І каже, чекай в автомобілі, поки закінчиться завантаження, і можеш собі виїжджати. Щасливої дороги. Оце я розумію фірма. Тепер ще потрібно зачекати, поки розвантажать. А поки я чекаю кінця розвантаження, хотів би вам нагадати про Інстаграм. В описі під відео знайдете посилання, там я також публікую багато цікавого контенту, якого немає на Ютубі. Розвантажили швиденько, за годину часу. Приїхав на перший найближчий паркінг і подивіться, яка грязна машина. Після австрійської зимової казки лишилися побічні ефекти. А вам дякую за перегляд. Якщо сподобалось, традиційно ставимо вподобайку. І до скорих зустрічей нових відео. А я йду відпочивати після нічної зміни. Слава Україні!